Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімемо таке коротеньке відео, чи варто садити редиску листопад-грудень, висаджувати, тобто в неопалювальній теплиці. От на власному прикладі покажемо вам. Ця редиска висаджена є. Тут листочки де-не-де, такі вони вже від тепла, вона трошки підмерзла була під двома слоями, чуть-чуть, від тепла знову відходить. Вона була висаджена половина листопада і до того часу сидить в землі, ну, тут тепличка неопалювальна. Фактично сидить в землі, не виросла велика, і тільки що буде починати ставати, тобто листя більше, потім наростати. Це буде вже кінець лютого. Оце була одна клейонка. І ще поверху натягали, видно, чорний шар агроволокна, тут зверху є видно. І такий висновок напрошується, що не потрібно, вже листопад-грудень не вартує садити редиски в неопалювальній теплиці, бо вона просто цілу зиму пролежить в землі. Там чуть-чуть зійде, але це не результат. Тобто, напевно, вигідніше зараз посадити, зараз от вже в теперішній час. І вона є тиждень-два і здожене оці листочки. І нема смисла цілу зиму якби тримати. Ми так раді експерименту посадили. І це не вдалий експеримент. Тобто цілу зиму просто накривати і тримати її, перетримувати. Вона фактично не росте. Ну, ми не палили тут взагалі. І зима досить була прохолодна. Так що такий висновок, що пізніше, ніж початок листопада, не вартує висаджувати в неопалювальній теплиці. Всім дякую за перегляди, за ваші лайки, підписуємося на наш канал. Далі буде.